Вітаю, друзі! Питання сьогоднішнього дня – це те, чому президент США Дональд Трамп змінив свою риторику. Зокрема, чому він е, саме зараз заявив, що Україна зможе за підтримки Європи відбити свої землі, е, вийти на кордони дев'яносто першого року і, можливо, піти далі, наступати вглиб Росії. Чому? Е, Президент України Зеленський говорить, що Трамп змінює правила гри, тобто він серйозно поставився або зробив вигляд, принаймні, що серйозно поставився до цієї заяви Трампа. Це великий зсув, за словами Зеленського, цей пост Трампа – великий поворот. Ну, навіть якщо це не так, то президент Зеленський мусив би говорити, що це так. З іншого боку, сам Трамп нароздавав Зеленському купу компліментів, назвав його воїном з надзвичайною силою духу, який відчайдушно і сміливо бореться і так далі. Таким чином, в чому причина цього всього зміни позиції Трампа і Сполучених Штатів? Можливо, ситуація полягає в тому, що Трамп отримав якісь свіжі дані з Росії, з ситуації на фронтах, ситуації в армії російській або ситуації в російській економіці. Можливо, Трамп знає, що Росія програє, і він просто не хоче залишатися на боці переможених. Він хоче, щоб його запам'ятали і, власне кажучи, асоціювали з переможцем за команду, яка, як він сказав, сміливо бореться і виграє. Нещодавно Трамп, я нагадаю, заявляв, що російські втрати в чотирнадцять разів більші, ніж українські з початку цього року, за його підрахунками були. Ну, правда, Зеленський потім його поправив і сказав, що там різниця в втратах в три рази. А, хтось каже, що, можливо, причина в тому, що Трамп фактично все зробив Путіну, постелив йому червону доріжку, все як завгодно прогнувся, а у відповідь Путін йому показав дулю з маслом. І тепер, мовляв, Трамп збирається зробити йому боляче. А, що ми бачимо з російського боку, а, власне кажучи, в ці дні? Зараз ось Пєсков буквально щойно заявив, що зараз іде російська війна проти України і ми повинні її виграти. Ну, тобто він її повинен виграти. Фактично, раніше за слово «війна» в Росії скидали до в'язниці, садили людей до тюрми. Зараз про це говорить сам Пєсков. Тобто ситуація справді критична. Рогозін нещодавно, буквально вчора, виступив і сказав, що перемогти Україну Росія не може, що встановився фактично паритет між Росією і Україною, що на відстані двадцяти кілометрів від лінії бойового зіткнення ніщо там не рухається і рухатись щось не може, тому що дуже важко. Похвалив українську армію Рогозін. Я нагадаю, колись під час Тузли він насміхався з українських прикордонників, сміявся, розповідав, що українських прикордонників фінансування менше, ніж в, на туалетний папір в місті Москва виділяється. Ну, коротше, кпинили як завгодно, насміхалися, потішними військами тоді обзивали наших українських прикордонників. Це той самий Рогозін. Зараз він хвалить керівника сил безпілотних операцій військ цих безпілотного наших Мадяра, каже, що чудовий організатор, що українці дуже винахідливі і, відповідно, ну, коротше, Росія виграти війну не може, тому що утворився паритет на фронті. Що стосується економічної ситуації в самій Росії, я вже говорив в одній з минулих лекцій про те, що, по суті, там все дуже погано, дуже погано, повільно, стає все гірше і гірше. І фактично от зараз в Росії достатньо масово запроваджується чотириденний робочий день зі зменшенням, відповідним пропорційним зменшенням зарплат і чотириденний робочий тиждень, перепрошую. І, відповідно, все це свідчить про те, що насувається економічна криза. В цей же час маса різних сигналів надходить про те, що ситуація в російській економіці дуже така сумна. Можливо, на Трампа вплинув і факт того, що Україна стає таким потужним союзником, фактично, яка має найбільшу і досвідчену в боях армію у вільному світі, фактично найбільшу армію в Європі, чудовий партнер для Сполучених Штатів і щит, і арсенал НАТО, тому що зараз, ви знаєте, в Україні вже виробляється дедалі більше дронів і дуже винахідливо застосовуються ці дрони. Сьогодні, до речі, вони ледь не допливли до серця новоросійського порту, але фактично увійшли в новоросійський порт, тобто наступного разу обов'язково дійдуть туди, куди треба. Фактично, ну, ця ж інформація надходить і до американського керівництва, і скрізь. Україна зараз притисла Чорноморський флот Росії до стінки в порта Новоросійська і намагається потопити його прямо біля цієї стіни. І далі Чорноморському флоту Росії вже йти тікати нікуди. Далі тільки суходіл, дача Путіна, ну, можливо, ще Абхазія. І дуже Нахвалюють українське креативне використання військових дронів, що Україна трошки йде все-таки попереду ворога, хоча Росія намагається наздоганяти масовістю. Фактично відбувається те, що дуже цікаво це визначення Трампом Росії як паперового тигра. І цьому паперовому тигру фактично зараз хвіст підпалює Україна. Росіяни хотіли двіжухи, вони її отримують і чим далі, тим більше. От. В той же час світ розвивається скрізь. Скрізь навколо Росії відбувається розвиток від Фінляндії до буквально там В'єтнаму, чого завгодно. Скрізь іде зростання. Тобто частка Росії в світовій економіці, вона постійно падає. Станом на зараз повільно. Так, це не відбувається дуже швидко. В радянські часи це було чотирнадцять відсотків, а зараз це півтора відсотки. Але все ж це відбувається. І от буквально дуже цікаві оці кордони, які пролягають між, наприклад, Фінляндією і спорідненою до неї Карелією, де Карелія повна глухомань. Я нещодавно подивився фільм Варламова, не буду його рекламувати, фільм, коротше, одного росіянина про ту Карелію. Ну, коротше, це жестяк і трешак, щось схоже на окуповану частину Донбасу. Нічого немає. Води нема, газу нема, нічого нема. І поряд Фінляндія, одна з найщасливіших країн світу, яка вважається так, да, де дороги прекрасні, незважаючи на клімат, ну і так далі, і так далі. Та ж сама історія між Південною і Північною Кореєю, між, та навіть між будь-якою частиною загарбаної Росії, навіть між Румунією і Молдовою. Молдова, яка була в складі ес ер ес ер, і Румунія. Ну, зараз, відповідно, Румунія трошки дала вперед. Тобто скрізь, де була така пропорція, вона абсолютно частина території окупована, частина ні, росіянами скрізь ми бачимо абсолютно, ну, недієздатність цього російського прикладу. І, звичайно, що зараз це особливо яскраво, тому що, ще раз підкреслюю, це все відбувається в момент дуже бурхливого розвитку різних частин планети Земля, розвитку мирного, да, економічного. Тому що зараз Малайзія вже стала економічною потугою, Польща, вон уже скоро буде трильйон доларів В В П у Польщі, уявіть собі. З чого вона починала за тридцять років по чотири-п'ять відсоточка зростання кожен рік. Будь ласка, дійшли вже до нинішнього рівня, коли їхня економіка практично буде зрівняна з іспанською. І е, таким чином В Росії гаплик. Проти цього гаплику росіяни не виступають, по-перше, тому що вони вітають, коли когось вбивають. У них є така психологічна потреба, щоб когось принижали і когось вбивали, щоб комусь було гірше, ніж їм, приниженим і угнітенним. Да? От, вони мріють в своє болото когось затягнути і е, вивищитись за рахунок ще більш принижених, ніж вони. Приниження ще більш принижених. І крім того, вони розуміють, що бути проти влади небезпечно. В Росії справді збудована така система, яка просто розтаптує в кров якесь м'ясиво тих, хто якось виступає проти системи. Тому ця система тільки здається дуже потужною. Насправді воно все не так. Ну і що стосується України, звичайно, у нас вистачає і проблем, і якихось несправедливостей в країні, несправедливостей, які абсолютно явні навіть під час війни є, які кидаються в вічі. Є просто безглузда інформаційна політика навколо, наприклад, мобілізації, да, яка була провалена абсолютно явно владою. Є ще якісь там проколи, є з дерегуляцією проблеми, є терпіння влади по відношенню до якихось таких схем, які б вже давним-давно треба було б ліквідувати, які просто нічого економіці не додають. Регулювання там, де його, де воно повинно бути дуже спрощене і примітивізоване. Ну, можливо, примітивізоване – це погане слово, ну, коротше, де воно має бути максимально спрощеним. Цього багато чого не робиться, і я це все прекрасно бачу. Але з іншого боку, головне – це битва за життя нашого народу. Ніхто три з половиною роки тому і уявити собі не міг, що Росія не тільки не матиме переваги в повітрі над Україною, але й що Україна зможе бомбардувати російські військові цілі майже без перехоплення. Тобто, куди хочуть наші дрони, туди й летять. Долітають туди, скільки в них бензину вистачає, чи чого там, електрики. І е, фактично Україна змогла, знов-таки, по відношенню до сьогоднішнього удару по Новоросійську, е, не дуже вдалого, але, скажімо так, навіть сам факт доходження наших дронів прямо в центр бухти Новоросійська, це, звичайно, жестяк для Росії. І фактично Україна змогла перемогти Росію в Чорному морі, не маючи військово-морського флоту. Наші люди перед всім світом постали як такі блискучі, технічно підковані, надзвичайно сміливі, сангвінічні, спокійні. Ну, коротше, різні, звичайно, люди, але дуже талановиті, виділяються в кращий бік і дають просто рекламу Україні шикарно. А нагадаю, що в дві тисячі чотирнадцятому році росіяни думали, що вони просто заїдуть в Україну з прапорцями, помахають і через кордон, і все буде зроблено, що вони захоплять Україну. І зараз фактично, що робить Росія? Ну, ось вони прийняли закон сьогодні про цілорічний, цілорічну призов на військову службу. Тобто у них він буде відбуватися не два рази восени і, і, і відповідно навесні. А фактично це прихована мобілізація. Тобто те, що в них відбувається. А, нафтовий сектор, шикарна історія взагалі з серпня, тридцять ударів успішних по нафтопереробних заводах і по насосних станціях. З великих нафтопереробних заводів поки що не піддавалися ударам лише ті, які знаходяться десь на Далекому Сході. Я думаю, що якби е, якісь дрони туди долетіли, це було б просто шикарно. Е, тому що воно б якраз би е, показало всю цю ситуацію. Російські Z-блогери пишуть про те, що в них дезертирство, рівень подвоївся. В них дезертирство – це серйозний кримінальний злочин, за яким реально переслідують. І кількість цих дезертирів вдвічі. І от я прочитав для демонстрації того, що там відбувається насправді в Росії. Прочитав таку газету «Вьорстка» російську, вона опозиційна. Ну, не схоже, щоб всі ці історії були вигадані. Вони досліджували російських мобілізованих, які є зараз на фронті. Чим вся ця історія з мобілізованими цікава? Тим, що вони їх фактично примушують ставати контрактниками. Ну, і деякі з них упираються, для того, щоб вони не упирались, їх надсилають тих, хто упирається, відповідно, в м'ясні штурми. І таким чином вони основну частину цих мобілізованих, яка залишилась живою, вони їх попереводили в контрактники. І люди абсолютно безправні, на їхньому горбу фактично виїхали, виїжджають оці всі російські вожді, і там щось бурлить. Дуже цікаві такі заяви. Хто хоче, може по, почитати. Ось, наприклад, їхні заяви. Коли надсилали повістки, нам сказали, що ми будемо півроку охороняти склади на кордоні. І ми, дурні, повірили. Жорсткий урок. Я не патріот і не поспішаю захоплювати Україну. Патріотів мало, всі хочуть додому. Ультиматуми від командирів або контракт, або в штурм. Ну, про це говорять майже всі мобілізовані російські.
Це називається відшкодування бойових втрат. Тобто, якщо у них контрактники гинуть, відповідно, їм треба десь знайти нових контрактників. І е, хто хоче в цій багнюці зрозуміти, як це сидіти голодним без води, зі зброєю, як тубілець з пов'язкою на стегні, ну тобто з відсталою зброєю. Вони вважають, що їм дають автомати чотири рожка і пару гранат, і що це рівень Другої світової, відповідно. І тебе постійно хочуть убити інопланетні технології, це кажуть росіяни. Тепер нова війна, тепер у нас гинуть розрахунки Б П Л А, розрахунки РЕБ, трьохсотих не можуть евакуювати. Ну, це все ми бачимо з трансляцій різноманітних українських військових підрозділів, зокрема, у того ж Мадяра можна безліч цього назвати. До речі, Рогозін йому розтікся в компліментах Мадяру. <coughs> Сказав, що, <coughs> що це велике вбивати окупантів, російських солдатиків чотирма дронами – це ізувірство. А в чужу країну лізти, да, окупантам, немитим рилом свинячим – це не ізувірство. І, відповідно, є напруження, виникає напруження всередині Росії з мігрантами зараз. В тому числі, ну це, як кажуть, якась відкладена агресія, це коли людина не може вирішити чогось в себе, ні на що вона не впливає, вона хоче знайти когось ще більш пригніченого, ніж вона. Власне кажучи, отак виникають ці нові лінії розподілу в Росії. Вони всі чекають, чекали, чекали, що їх цих мобілізованих, значить, розпустять, ніхто їх не розпускає. Вони розуміють, що вони там навічно і, відповідно, але втікати бояться, тому що їх посадять і розчавлять. От, а втікати всі разом одночасно, це, до речі, шикарна історія могла б бути, якби якісь батальйони розвернулися і пішли додому російські в повному складі. Вони не можуть, тому що вони один одного здають. Російське суспільство дуже таке, воно не має ніякої солідарності внутрішньої майже, а вони одне одного тисячу разів здадуть, зрадять і так далі. І тому керувати, в принципі, росіянами з батогом дуже легко, чим, власне кажучи, Путін зараз поки що й користається. Хоча вибух зовсім не виключений, і його можливість я б не заперечував. Тому все оце, всі оці разом чинники, вони сприяють тому, що на Заході бачать, наскільки важливим і цінним союзником є Україна, в тому числі для такої потужної країни, як Сполучені Штати. Все за відповідності до наших класиків, зокрема Котляревського, який казав, що любов к отчизні, де герої, там вража сила не устоїть, там грудь сильніша від гармат. Тобто от ця завзятість українська, яку демонстрували наші прості люди, Під час на початку особливо вторгнення, коли люди руками зупиняли ворожі танки, зупиняли їх, і дуже жертвенно, багато з людей поводилися. Воно, оця сміливість, вона заражає інших. Це взагалі геніальна річ, тому що всьому цьому такому образу України і, власне кажучи, цьому героїзму, який Україна демонструє, ми завдячуємо дуже значною мірою прикладу тих найперших, які не побоялися. От, і я дуже втішений, що в українців є, завжди є оці перші, які не бояться. Це дуже шикарна взагалі історія. І я думаю, що всіх цих людей треба буде знати поіменно, тим більше, що зараз це нескладно в часи наших цифрових технологій, просто щоб вшанувати їх. От. Ну, але менше з тим. Є різні люди у нас, є, як і в будь-якого народу, але все-таки якесь таке здорове ядро, воно є, і ми всі повинні надавати йому підтримку максимально, щоб це здорове ядро не зменшувалося, навпаки, розросталося, на якомога більшу частину нації поширювалося. От така історія. Це дуже важливо. Тому, друзі, зараз навіть Трамп нам роздає компліменти. Росіяни розповідали дуже довго, що Україна є маріонеткою Заходу, а зараз розповідають, що Америка є і Захід є маріонеткою України, і Україна куди хоче, туди і крутить. Ну, вони одне одному, щоб нас насварити, одне на одного такі казочки розповідають. Насправді ніхто нічий не маріонетка. Ні Україна, ні маріонетка Заходу, ні тим більше Захід не маріонетка України. У нас просто спільні інтереси. І один з важливих інтересів для майбутнього, на майбутнє там десятиліття, можливо, і століття, це просто ліквідувати оцю, оцей російський потворний нарост на, на планеті Земля, щоб він не міг загрожувати іншим народам, щоб звідти не виходила небезпека, щоб людство могло цивілізовано розвиватися. От, і мені здається, що Трамп оцієї, цими своїми словами про те, що Україна може перейти вперед, тобто на російську територію, це фактично, ну, якби зміна парадигми, зміна парадигми від цієї захисної західної, мовляв, ви нас не чіпайте, ми тут сидимо на своїх чемоданах, на своїх з доларами, да, на своїх багатствах, ви нас не чіпайте. Перехід в якусь більш проактивну позицію. Ну, принаймні, вербально воно звучить так. А, і от як тільки Захід поставить собі ціллю не просто зупинити і спинити Росію, а, а зробити з Росією так, щоб вирвати її, її отруйне жало, щоб вона не могла, відповідно, е, завдавати шкоди людству, щоб цей скажений пес не міг покусати більше нікого, нікого і ніколи. От коли Захід переходить до розуміння такого нашого конфлікту з Росією, то тоді у нас дуже хороші шанси і як країни, і як людства. Тому що треба ставити собі цілі. Росія поставила собі абсолютно явну ціль знищити взагалі світовий порядок і західні країни. І взагалі Захід. Тобто зруйнувати люд... основи людської цивілізації. Це що зробить Росія? І так само цивілізація світова має поставити собі завданням зруйнувати Росію. А, от. Не, не треба скрізь це декларувати, скрізь щось там це. Але це треба, щоб еліта це мала чист, ну, чітко в своєму уявленні. Щоб вони розуміли, що питання стоїть не в тому, щоб просто захиститися, а в тому, щоб впорядкувати євразійський континент. От в чому, власне кажучи, задача майбутніх поколінь. Але я сподіваюся, що це відбудеться швидко. Значно швидше, ніж там протягом якогось там одного-двох поколінь. Це має відбутися протягом п'яти, максимум десяти років. Тому що великі справи мають робитися швидко і рішуче. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося. А головне, допомагаємо українській армії. З Богом, до перемоги!